Тільки на свої. Є! Боком. Да. Присядь. Молодець! Тільки пальці вверх піднімай. Вийшло, да? Розвертай. Візочком, да, фіксуй візок. Воль.
У мене рол прям.
Тут зупиняємось.
Руки дві вперед. Розніжку роби. Вперед руки. Вперед.
Я ж не пішоход.
Ніяких гальмувань, добре?
Від всіх.
Тільки за прошле літо. Дві жаби. Ой, я бачу ще одну, так.
Сюди з'їжджаємо. Молодець. Тепер. Тримай, Стефанія, тримай розніжку. І ручки вперед витягни.
Ручки вперед, вперед, вперед.
І.
Невеличку гірку. Це енергетик?
Це в Аврорі.
Це енергетик?
Ні.
Є ще вода? Добре.
Именно наш.
Все, ми приїхали.
А я другий тип. Не желаю. А, больно, больно, ти мені.
Ну, хлопці! Давай. О. О, молодець, Саша впорався.
Мастило спочатку треба їх обезжирити, а це бензин треба, він буде запах мати. Це трошки по-інакшому.
Я тільки одне колесо.
Як виходить? Це хороше. Допоможемо. Тепер потім це треба буде почистити і другий давай так.
Потрібен
Я тобі трошки.
П'яте колесо!
Зламався. Ні, я жартую. Все, оцю штучку не загуби. І тепер з цією. А цією рукою тримай собі колесо. Давай, давай, ще.
Получилось.
І відчіпляємось, гальмуємо. Нахил. Тримай. Що, Марко, нахил. Супер. Молодці. Тепер відпуск. Ні, передом можна, Домінік. То я щоб вас знімати.
Не хочу попасти.
Ми відпрацьовуємо розворіт носків. Да. Стефанія, все добре. Тебе дуже гарно виходить. Молодець. Не приближають.
Ні, скільки ми на цій саме.
Хвилин 10.
Мій дід п'яний на його
Заморозив. Марко. Домінік. Молодець. Заморозив. Гальмуй. Поліна. Саша. О, Андрія заморозили. Всіх заморозили.
Може мені золотий? Золотий, будь ласка.
Все, все, Андрюха, сидимо.
Мені теж золотий, будь ласка. Не побити. Вони їдуть. О, да, мені. А можна мені?
Хоче на бронзовий чи сріблястий?
Смаколики, там не смаколики. Ура!
Смаколик.
Ханута! Это ханута.
Дівчата.
Это не нутелла.
Дівчата.
Это не нутелла. Это ханута. А можно что, давайте все
Да, можна. Як вам сподобався табір?